Купили екскаватор ЮМЗ. В такому, зараз покажу, в якому стані. Стан, я б сказав би, на трійку з п'ятірки. От, але є його великий плюс. Це не МТЗ, це ЮМЗ. Тобто, самі розумієте, цінова категорія його в половину менша. Ось, трактор йшов без щитків. Щитки я замовив на OLX. От, але, як оказалось, вони не підійшли мені по кріпленню. Хоча трактор 92-го року і до 92-го року, тобто до новішої моделі капота, купувалися щитки. Тобто я їх просто так наклав, щоб вже влага сюди не попадала, там не дощ, не слякоть. Бачите, треба буде перерізати, наприклад, оці кріплення, там, чи підрізати, чи що, щоб хоча б якось сюди стали. Двигун, як бачимо, так більш-менш покажу двигун, в якому він стані, де потьоки є, де немає. Ну, потьоків як таких, як би сказати, то взагалі немає. І це я сказав би, що є плюс, бо зазвичай у них болячка така, що в них як не двигуни, то ще щось тече да й тече. Ріменець новий, фари, повороти в ньому працювали. Решоточка на капоті в ньому така є не ахті. Я думаю, це буде потім виправлено, буде перероблятися. Тут взагалі получився в мене щиток саморобний. Я брав їх комплектом за 800 гривень на OLX, хоча там були і за 500 гривень, але я думаю, ці якось гарніше виглядали, бо там були пожовані. Ось, ну цей трошки ліпше став, не буду вже його знімати, бо я його якось там приліпив, щоб він не випадав. Як бачимо, апаратура у нас знаходиться в чудовому состоянні, помпа так само ніде не потекла, нічого, якщо так передивитися. Ну, тобто патрубки нічого такого не полопав, що радіатор ціленький. Двигун знаходиться в нас на редукторному стартері. От, так як ми приїхали його оглядати і пробували його запустити, запуск був дуже довгим. Спочатку ми поставили акумулятор 110, якщо не помиляюся, і з першого разу завести ми його не змогли, так як трактор стояв в 1,5 року. Від довгого простоя він його не міг навіть прокрутити. Тому ми вирішили дати на стартер 24 вольти. Тобто ми не підпалили би в катушку, але при великому амперажу, виходить, ми все ж таки прокрутили двигун і завели трактор з першого ж оборота. От, якщо ми поглянемо, ну, трошки є такі нюанси, що рама, наприклад, там трошки є поварена на лопату, лопата теж поварена. Ось. Але, як то кажуть, за невеликі гроші можна купити щось По самій рамі, ця, що вже йде до екскаваторної установки, ми бачимо, що є латки. Ось були розриви, але латки дані, я б сказав би, кріпелячі, такі якби на палець. Тому я думаю, як сильної такої нагрузки не буде, то воно повинно все витримати. Он ми бачимо, навіть є жабки на тормоза, вся проводка справна. Ось, стоїть на рульовому, рульове, до речі, теж чудове. Все працює справно. Навіть є на тягах, не на всіх тракторах зустрінеш, що кожний пильничок, все на своєму місці, що ніде нічого не розбите, навіть такого шату, нічого такого немає. Це великий плюс, я би сказав би. Лопата у нас трішки поварена. Ось, але я думаю, там свою функцію не при кожному дні експлуатації вона 100% буде виконувати. Там не потрібно велике навантаження на неї, понятно, що тут ще треба буде підварити, бо є певні тріщини, є таке наварене. Ось трошки щось переварене. Ну, зараз зустріти, як то кажуть, таких років трактора і в живому стані це практично нереально. Але з плюсів двигун взагалі, так сказати, не бачив горя, тому двигун чудовий в ньому. Коробка не виє, це теж плюс. Сьогодні ми її заводити не будемо, але я надіюся, в наступних відео я вам покажу. Стріла була теж варена, ось видно, була тріщина пішла, її посилили ось такою пластиною грубою і заварили. Ось, можливо, тут трішки пальці були під'їджені, щось трошки розбите, втулочки треба буде робити, треба буде міняти. З ним йшов такий ковшик. Ну, я думаю, ковш цей буде практично не використовуватися. В основному великі такі ковші потрібні для великих об'ємних робіт. А так ми його брали для установки куна на нього, для погрузки зернових. Тобто задня установка лишається, стріла, ну, можливо, буде як доповнительним балансіром, так і десь може якийсь там викручувати дерево, чи пенька, чи щось подібне цьому, чи щось може підняти. Ось тут єдине, що ми будемо робити, це переробляти цього бачка з маслом, тобто треба буде переносити в бік. Ось, щоб нам поставити куна. Поставиться кун бистросйомний, щоб можна було при біді десь при роботі чіпляти цю лопату. Тобто він був універсальний у нас. От, давайте я вам покажу кабіну. Двері такі от в такому состоянні, варані. Стекла теж немає, тут і варено, і кручено. Треба щось буде думати, можливо, в когось знайдуться такі двері на велику кабіну. Пишіть в коментарі за ціну, я думаю, якось домовимося.
Ми бачимо, що тут і понаварено, і понакручувано. Тобто, я думаю, ну, встановлювати такі двері, ну, немає сенсу. Краще знайти хорошу рівну рамку, поміняти, повиставляти стікла. Так і так же ж тут будуть різиночки мінятися, бо видно, що різиночки полопали, все таке обвісше, все таке. Ми бачимо, що тут воно вже нікуди, воно вже дубове. Тобто воно свої функції не буде виконувати, можливо, навіть при вібрації стекло вилетить. А сюди стекло, я думаю, потім знайдеться. А може і зразу з стіклами знайдеться двері. Ну, це буде видно. Всі різинки по кабіні будуть мінятися, бо вони всохші. От. Ну, сама кабіна виглядає ось так, в такому состоянні. Бачимо, як воно погнило. Бачимо, рамка не щільно прилягає до основної рами. Ось такий у нас потолочок тут. Трошки провисав, видно, що на скору руку хтось приколхозив планочку, щось буде перероблятися, щось буде лишатися, бо трактор, як то кажуть, для роботи, а не для краси, але бачимо, що рамки, можливо, у когось рамки будуть на бокові ці стікла, може якось теж будете писати в коментарі, у кого що є. Будемо говорити, домовлятися за ціну, бо хотілося б зробити, якщо він буде працювати на пилюці, на погрузці, тобто в кабіні дихати буде нереально. Руль у нас, як зазвичай, в новіших модифікаціях регулюється, тобто рукою, не педалькою, так як вже в старіших, але як на мене, то педалькою було б зручніше, звичайно, собі ногою хлоп. Ось бачимо, кабіна така не герметична взагалі. Ось, ну, що я можу сказати, тут трошки є над чим попрацювати. Бачимо, що тут відбувається. Ось, навіть є печка, печка, правда, теж не працює. Тут в кабіні стоїть акумулятор, тому всі провода закисли. Бачимо, яка кабіна. Розподільник у нас стоїть болгарський, нам говорили, що новий, якщо я не помиляюся, ну видно, що там потьоки, ну, незначні, я б сказав, що їх взагалі, можна сказати, що і немає по вигляду. Тобто все, ну, в такому стані, як ви бачите. Тобто роботи ще, його ще потрібно приложити. І не на один день. Бачите, то щось теж була кабіна варена, здається. Ну, кабіна в поганому стані. Думаю, помаленьку щось починати робити, щось його до ладу приводити. Почну, напевно, що з капота, так як він трішки так Виглядає некрасиво. Заміниться решітка, щось виріжеться, я думаю, щоб акуратненько було шпаклювати. Його точно ніхто не буде, бо зазвичай дивлюся YouTube канали, там всі вишпакльовують кожну ямочку, все одно роблять ляльку, я розумію. Можливо, комусь потрібна лялька, мені просто потрібен, щоб він працював. Тобто я зашкурю все, просто покрашу, загрунтую. От, і покажу, як воно буде виглядати, який він буде сам на вигляд. А потім помаленьку буду переходити до кабіни. До кабіни потрібно переходити, понятно, що з матеріалами. А так як в мене ще немає ні рамок, ні дверей, ні стекла, нічого, то буду дивитися по обставинах, з чого починати, що робити. Можливо, буде робитися поступово, не все зразу. Ось. Якось так. Ну, протектори ми бачимо, які. Слава Богу, з колесами повезло, бо зараз знайти хороші колеса, не китайські, з нормальним крабом, як то кажуть, то теж дуже-дуже-дуже важко в наш час. Зараз поставиш колесо на один-два сезони і його практично немає. А тут, ну, тут бачимо таке. Ну, єдине, що тут гуля, ну, я думаю, розбортірується, підложиться манжет, усунеться ця проблема. Ось. Можливо, теж покраситься чи загрунтується просто в сірий, щоб було ідентично до того. Ось видно, бачите, по всьому периметру кабіна просто-напросто зогнила. Вона не жива вже така, а доживає ще. Тобто, якщо не приложити рук або хоча б не хранити його в накритті, то вона за декілька років просто повністю зогниє. Так як немає де хранити, просто може буде накриватися, але до ладу потрібно приводити помаленьку його вже. Приводити, як то кажуть, в чувство. Ну, ось такий коротенький обзор получився. Десь не так щось сказав або щось не показав. Самі розумієте, коли знімаєш, в голові все міняється, якось хочеться багато що розказати, багато що показати, і все забуваєш. Ось, можливо, на других зйомках відео, там, наприклад, чи обзорах я буду більш-менш зібраніший, з думками, там буду вже конкретніше все розказувати. Тобто, ви самі розумієте, якщо ви візьмете в руки камеру і почнете показувати, все відразу так не розкажеш, не покажеш. Можливо, хтось вже професіонал, але я ще з цим не стикався. Тобто, бачите, ось теж все поварене, ну таке. Вистачає до чого заглянути. Тут теж, бачите, упорні були поварені. Ось там той поварений був циліндр поворотний. Ну, є до чого руку приложити, але ж я повторююсь, якщо роботи такої багато він не буде робити, то на певний час його повинно з головою вистачити.
Ось такий коротенький обзорчик у нас получився. Юмзика. Ось, можливо, вставлю деякі роботи, фото попередніх моїх робіт, наприклад, СЗ, як вона була з металолому встановлена до, ну, практично ідеального состояння і функціонує нас на полях. Сподобалось відео, підписка, лайк. Всім дякую за перегляди.